Холодний грудневий ранок 2000 року. Озеро Семінол, що розкинулось на межі Флориди та Джорджії, закутано в густий сірий туман, мов ковдра, що приховує таємниці. Вода пахне болотом, змішаним з ароматом соснових голок, а в повітрі витає ледь вловимий запах вологого моху. Над озером гойдаються очерети, а десь далеко гавкає самотній пес, порушуючи тишу. Майкл Вільямс, 31-річний оцінювач нерухомості, люблячий батько п'ятирічної Анслі та вірний чоловік Деніс, вирушає на полювання на качок. У його старенькому пікапі Форд Бронко лежать мисливські чоботи, дробовик і кілька пластикових приманок, а на обличчі, як завжди, тепла посмішка, що зігріває холодний ранок. Він шепоче Деніс, що повернеться до полудня, щоб відсвяткувати їхню шосту річницю шлюбу. Можливо, за вечерею в улюбленому ресторані Silver Slipper, де пахне смаженим стейком і свіжим пирогом з пеканом. Але годинник невпинно цокає. Майкл так і не повернувся додому. Його човен знаходять покинутим серед очерету. Ключі у замку запалювання пікапа, самотньо припаркованому на причалі. Що сталося того дня на озері Семінол? Чи був це нещасний випадок, як вважали спочатку? Чи темна змова змусила Майкла зникнути? Сьогодні ми зануримося в історію Майкла Вільямса, історію дружби, зради і таємниці, яка чекала свого розкриття 17 років. Сідайте зручніше, адже ця справа не залишить вас байдужими. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Талахасі – столиця Флориди. У 2000 році це було місто, де час ніби зупинився. Вузькі вулички, обсаджені столітніми дубами, віти яких гойдаються в повітрі, створюючи відчуття, ніби ти в іншій епосі. На верандах коледжів у районі Кіліарн, де жив Майкл з сім'єю, стоять плетені крісла гойдалки, а сусіди п'ють солодкий чай, обмінюються плітками про нові ресторани і футбольні матчі університету Флориди. У центрі міста, біля Капітолію, з його величною куполовою вежею, пахне свіжоскошеною травою і квітами магнолії. А на Норт Монро-стріт гудять машини, що поспішають до модних кафе чи клубів, де місцеві слухають живу музику. Але за цією південною чарівністю ховається темна сторона. У 2000-х роках Талахасі мав високий рівень злочинності.
За даними ФБР, у 2020 році в місті з населенням 150 тисяч осіб зареєстрували понад 4 тисячі злочинів від крадіжок до озброєних пограбувань. На околицях ближче до озера Семінол, де асфальт змінюється ґрунтовими дорогами, місцеві шепотіли про небезпеку, що чатує в болотистій тиші. Озеро Семінол розташоване за 30 кілометрів від Талахасі, це дика незаймана місцевість, де природа панує над людиною. Його береги порослі очеретом і кипарисами, чиї корені стирчать з каламутної води, мов кістки давно забутих істот. В грудні тут холодно, температура ледь сягає 7 градусів тепла, а повітря важке від вологості. Вода пахне гнилим листям і болотом, а над поверхнею гудуть комарі попри зимову прохолоду. Місцеві рибалки люблять це озеро за щук і окунів, а мисливці, як Майкл, приїжджають сюди за качками, що гніздяться в очереті. Але озеро має і моторошну репутацію. Алігатори, що ховаються в глибинах, і чутки про зниклих безвісти рибалок додають йому ауру таємничості. Майкл Вільямс жив у затишному будинку на Кліарн Роуд, де вранці пахло свіжозвареною кавою, а ввечері домашнім печивом, яке Деніс пекла для Анслі. Їхній дім був типовим для середнього класу Флориди, одноповерховим, зеленим газоном, гойдалкою на задньому дворі та гаражем, де Майкл зберігав своє мисливське спорядження. Майкл був оцінювачем нерухомості в великій компанії. Там його цінували за уважність і вміння знаходити спільну мову з клієнтами. Але справжньою його пристрастю були полювання та риболовля. Друзі жартома називали його Майкл Мисливець. Через талант знаходити найкращі місця для полювання на качок на озері Семінол. У вільний час він возив Анслі на риболовлю, вчив її закидувати спінінг і розповідав історії про лісових звірів. Щовечора він співав доньці колискові, його улюбленою була пісня «You are my sunshine», а Деніс усміхалася, слухаючи їх з кухні, де мила посуд після вечері. Деніс була ровесницею Майкла. Вона була його шкільним коханням. Вони познайомилися в північно-флоридській християнській школі, де разом з Брайаном і Кеті утворили нерозлучну четвірку. Деніс була тихою, релігійною, з м'яким голосом і любов'ю до сімейних традицій. Вона працювала бухгалтеркою в невеликій фірмі на Апалачі Парквей і мріяла про другий медовий місяць з Майклом, можливо, на узбережжі Мексиканської затоки. Брайан Вінчестер, найкращий друг Майкла, був страховим агентом, харизматичним і товариським, з легкою тінню самовпевненості. Його дружина Кеті, подруга Деніс, була медсестрою в меморіальній лікарні Талахасі. Всі четверо здавалися ідеальними друзями, які разом ходили на концерти, пікніки і церковні служби. Але за цією дружбою ховалася тінь, яку ніхто не помічав.
Чи могла ця ідилія приховувати щось темніше? І чому Брайан, який знав Майкла з дитинства, став останнім, хто бачив його живим? Перенесімося в 16 грудня 2000 року. Того ранку Майкл прокинувся рано, о 4:30. У будинку було тихо, лише цокав годинник на кухні, а з плити доносився аромат кави, яку Деніс заварила напередодні. Майкл одягнув свою улюблену фланелеву сорочку, теплий камуфляжний жилет і чоботи вагою 2 кілограми, які захищали від холодної води. Він поцілував сплячу Анслі, шепнув Деніс, що повернеться до обіду, і вирушив на озеро Семінол. Його алюмінієвий човен довжиною 4 метри був прив'язаний до причепа пікапа Форд Бронко. В багажнику лежав дробовик, ліхтарик, ліцензія на полювання і кілька пластикових приманок, розфарбованих під диких качок. На озері панувала тиша. Лише легкий туман гойдався над водою, а повітря пахло вологим ґрунтом, соснами і болотом. Температура не перевищувала 7 градусів, і Майкл, напевно, зігрівав руки, дихаючи на долоні, поки розкладав приманки. До полудня Майкл так і не повернувся. Деніс почала телефонувати друзям. Її голос тремтів від тривоги. «Він ніколи не запізнюється», – сказала вона Брайану Вінчестеру, тримаючи слухавку біля плити, де грівся обід. Щось не так. Брайан, який жив за 5 кілометрів на Томалі Драйв, пообіцяв приїхати. Незабаром на озеро вирушила пошукова група, до якої приєдналися Брайан, його батько Маркус Вінчестер і кілька місцевих рибалок. Після кількох годин вони знайшли човен Майкла, що дрифтував за 200 метрів від берега біля причалу Стерджес Роуд. Усередині лежали приманки, рушниця і пара гумових рукавичок, але самого Майкла не було. Його пікап стояв на стоянці, ключі у замку запалення, жодних слідів боротьби, жодних записок. Лише запах болота і гнітюча тиша, що огорнула озеро. Поліція, яку викликали о 14:30, припустила, що Майкл випав з човна і потонув. Глибина озера сягала 10 метрів, і важкі чоботи могли затягнути його на дно. Місцеві рибалки, як Джо Томпсон, якого процитувала газета Талахасі Демократ, додали моторошну теорію – алігатори. На Семінолі повно алігаторів, казав він, стоячи на причалі. Якщо він потонув, вони могли забрати його. Але Шеріл Вільямс, мати Майкла, відкинула цю версію. Вона приїхала на озеро в той же день. Її сіре пальто швидко вимокло під дрібним дощем, а очі блищали від сліз і впертості. «Мій син плавав, як риба, і знав озеро краще всіх», сказала вона в інтерв'ю WCTV, стискаючи в руках фотографію Майкла з Анслі. «Це не був нещасний випадок», сказала жінка.
Справу очолив департамент шерифа округу Леон під керівництвом детектива Девіда Макрері, 45-річного слідчого з 20-річним досвідом. Його офіс на Норд Калхун-стріт був завалений папками холодних справ, але справа Майкла одразу привернула увагу. Пошуки тривали 44 дні, охопивши 20 квадратних кілометрів озера і прилеглих лісів. Водолази обстежили дно, гелікоптери гуділи над очеретом, а волонтери прочісували береги, де пахло гнилим листям і мокрою глиною. Але Майкла не знайшли. У липні 2001 року, через 6 місяців, на березі біля Стеджерс Роуд виявили його чоботи, мисливську куртку, ліхтарик і ліцензію на полювання. Речі лежали акуратно складені. Це здивувало слідчих. Це виглядало так, ніби їх хтось залишив навмисно, згадував Макрері в репортажі Талахасі Демократ. Знахідка підживила теорію про алігаторів, і Майка офіційно визнали загиблим. Та Шеріл Вільямс не прийняла цю версію. Вона почала власне розслідування, сидячи за кухонним столом в своєму будинку на Олд Сент Огастін Роуд, де пахло свіжими трояндами, які вона вирощувала в саду. Шеріл зібрала 27 сторінок нотатків, де вказала на нестиковки. Алігатори не їдять взимку, писала вона в одному з 1472 листів до губернатора Флориди, які надсилала щодня з 2001 по 2010 роки, за даними CBS News. І як речі Майкла могли пролежати 6 місяців без пошкоджень. Вона також звернула увагу на страхові поліси. Деніс отримала 1 мільйон 750 тисяч доларів, один з яких на мільйон виписав Брайан Вінчестер за 4 місяці до зникнення. Шеріл ходила на кожну прес-конференцію поліції, її сиве волосся було зібрано в тугий пучок, а в руках вона тримала теку з доказами. Її наполегливість тримала справу відкритою, попри скептицизм слідчих. У 2005 році підозри посилились. Уявіть, Деніс і Брайан одружилися. Їхня церемонія відбулася в першій баптистській церкві Талахасі, де гості пили пунш і танцювали під музику кантрі. В розрізі зникнення Майка це виглядало надто зручно, згадував детектив Макрері в інтерв'ю Талахасі Демократ. Страхові виплати, новий шлюб – все вказувало на щось більше. Слідчі дізналися, що Брайан і Деніс почали роман ще в 1997 році, після концерту гурту Sister Hazel у клубі Floyd's Music Store.
Поки Майк і Кетті паркували машину, пара цілувалася в темному кутку бару, де пахло пивом і сигаретами. Їхні стосунки швидко переросли в таємничі зустрічі в мотелях на околицях і спільні поїздки, коли Майк був у відрядженнях. Кетті Вінчестер, яка розлучилася з Брайаном у 2001 році, зізналася в суді, що підозрювала про роман, але мовчала, боячись зруйнувати дружбу. У 2010 році справу перекваліфікували як підозрілу смерть. Слідчі застосували базу даних ДНК Кодіс, але зразки з човна чи речей Майка не вистачило для аналізу. Брайан пройшов поліграф у 2001 році, але його нервові жести, як він постійно поправляв окуляри, викликали сумніви в детектива Макрері. Поворотним моментом стало 5 серпня 2016 року, коли Деніс подала заяву до офісу шерифу Апалачі Парквей. Вона тремтіла, розповідаючи, що Брайан сховав її в її пікапі Toyota Tacoma, приставив пістолет до своєї скроні і погрожував позбавити себе життя, якщо вона не повернеться до нього. Деніс зуміла заспокоїти його і втекти, а Брайана заарештували. Під час допиту він погодився на угоду. Зізнався в злочині в обмін на імунітет від звинувачення в позбавленні життя. У 2017 році Брайан Вінчестер зізнався. Сидячи в сірій кімнаті для допитів, він розповів, як 16 грудня 2000 року заманив Майка на озеро Семінол, запропонувавши показати секретне місце для полювання за 2 кілометри від причалу. Коли Майк підвівся в човні, щоб роздивитися очерет, Брайан штовхнув його у воду. Майк зачепився за пеньок, його чоботи тягли його вниз, а холодна вода паралізувала рухи. Брайан вистрелив йому в обличчя з дробовика, звук пострілу заглушив туман і звук води. Потім він завантажив останки Майка в свій пікап, накрив брезентом і проїхав 96 кілометрів до озера Кар, де закопав їх у болотистій місцевості. Тієї ж ночі Брайан повернувся на озеро Семінол і приєднався до пошукової групи, удаючи, що гукає друга. Брайан стверджував, що Деніс була співучасницею. Їхній роман, що почався в далекому 1997 році, переріс у план позбутися Майка, щоб бути разом і отримати 1 мільйон 700 тисяч доларів страховки. Деніс відмовлялася від розлучення через релігійні переконання і страх втратити спільну опіку над Анслі. Вона сказала, що є лише один вихід, процитував Брайан в суді, дивлячись на стіл, де стояла його склянка з водою. Він також зізнався, що підкинув чоботи та речі Майка через 6 місяців, щоб Деніс могла оформити страхові виплати. У травні 2018 року Деніс заарештували в її офісі в Апалачі Парквей.
Її звинуватили в позбавленні життя першого ступеня, змові та співучасті. Судовий процес в окружному суді Леона, що почався в грудні 2018 року, привернув увагу всієї Флориди. Деніс, одягнута в сірий костюм, заперечувала провину. Її очі були червоні від сліз. Але присяжні повірили Брайану, чиї зізнання підтвердили останки Майка, знайдені біля озера Кар у 2017 році. Серед речей були обручка, фланелева сорочка, порвана від часу, шкіряні рукавички. 14 грудня 2018 року Деніс визнали винною за всіма пунктами і засудили до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. Брайан отримав 20 років за викрадення, але уник звинувачення в позбавленні життя через угоду. Зникнення Майка Вільямса назавжди змінило Талахасі. Сусіди почали активно встановлювати сигналізації, міняти замки, придивлятися до друзів та найближчого оточення. Ми втратили відчуття безпеки, згадувала Лінда Джонс, сусідка Вільямса в репортажі Талахасі Демократ, стоячи на своїй веранді, де гойдалася гірлянда. Талахасі вже не той. У 2002 році громада створила фонд імені Майка Вільямса, який зібрав 50 тисяч доларів для підтримки дітей, які втратили батьків. На озері Семінол біля причалу Стеджерс Роуд встановили меморіальну лавку з бронзовою табличкою «Майк Вільямс, люблячий батько, назавжди в наших серцях». Щороку в грудні місцеві приносять до лавки квіти, свічки і маленьких іграшкових качок, згадуючи Майка. У 2019 році на лавці з'явився напис маркером «Анслі, ми з тобою» від анонімного жителя, який знав, як важко дівчині пережити втрату. Шеріл Вільямс стала символом боротьби за правду. Її 1472 листи до губернатора Флориди, написані за 9 років, змусили владу не закрити справу. «Мій син отримав справедливість», сказала вона в інтерв'ю CBS News у 2021 році, сидячи в саду, де цвіли її улюблені троянди. Я вірю, що він тепер спочиває з миром. Але Анслі, який на момент суду було вже 23 роки, досі захищає матір. У 2020 році, виступаючи на студентській конференції в університеті Флориди, вона сказала: «Моя мама не могла цього зробити. Я вірю їй». Її слова викликали суперечки в Талахасі, де одні підтримували Деніс, а інші вважали її майстерною брехухою. Справа вплинула на правоохоронну систему. Детектив Девід Маккері, який пішов у відставку у 2019 році, зазначив в коментарі WCTV: «Ця справа навчила нас слухати сім'ю. Без Шеріл правда могла б залишитись похованою».
У 2018 році департамент шерифа округу Леон запровадив тренінги з розслідування холодних справ, натхненні історією Майка. За даними ФБР, в США залишається близько 250 тисяч нерозкритих справ, і ця історія стала прикладом того, як наполегливість однієї людини може змінити все. Та чи вся правда вийшла назовні? Брайан стверджував, що Деніс була ініціаторкою плану, але вона заперечує свою причетність. Чи міг Брайан діяти сам, щоб усунути суперника і заволодіти Деніс? Чому поліграф у 2001 році не виявив його брехні? І як чоботи та інші речі Майка опинилися на березі через 6 місяців? І чи правда, що їх підкинув Брайан, щоб Деніс могла отримати страхівку? А може, хтось інший знав правду? Сусіди згадували, що Брайан поводився дивно під час обшуків. Він був надто спокійний, наче знав, Майка не знайдуть. Чи могли страхові агенти, які оформлювали поліси, бути причетними до змови? І найболючіше питання – чи отримала Анслі, яка втратила обох батьків, відповіді, яких так потребувала? Її дитинство наповнене колисковими Майка, а обіймами Деніс назавжди затьмарені цією трагедією. Ця історія змушує задуматись, як добре ми знаємо тих, кому довіряємо. Чи може ідеальна сім'я приховувати темні таємниці? І чи здатна правда навіть після 17 років принести спокій? Ми хочемо почути ваші думки. Пишіть в коментарях під відео, чи вірите ви, що Деніс була співучасницею, чи вона заслуговує на довічне ув'язнення? І як би ви діяли на місці Шеріл, борючись за правду про рідну людину? Історія Майка – це не просто true crime історія. Це історія про людяність, любов і боротьбу за справедливість. Майк був не просто жертвою, він був батьком, який співав «You're my sunshine» своїй Анслі, чоловіком, який мріяв про романтичну вечерю на річницю, і сином, чия мати ніколи не здавалася. Шеріл Вільямс показала, що наполегливість може зрушити гори, а детектив Девід Маккері довів, що правда, хоч і запізніла, знаходить шлях назовні. Ця справа нагадує нам, як важливо цінувати тих, хто поруч, і не ігнорувати тихі сигнали, які можуть кричати про небезпеку. У Талахасі сусіди почали частіше обіймати своїх дітей, перевіряти замки і дякувати за кожен день. Я щиро співчуваю Анслі, її бабусі і всім тим, хто знав і любив Майка. Спи спокійно, Майк. Друзі, будьте обережними, бережіть себе і тих, кого любите. І до зустрічі у новому епізоді.